Всіх вітаю! Хочу вас ознайомити з генератором гарячого туману Т С тридцять п'ять А. Генератор виконаний з високоякісних матеріалів. Генератор складається з наступних елементів: бак для бензину півтора літра А дев'яносто п'ять, бак для рідини сім літрів. Трьохпозиційний перемикач з позицією Off, Clean, очистка і On. Тобто Clean, очистка і On. Три позиції. Акумуляторна батарея з'ємна. Карбюратор звичайний, фільтр. Простий механізм. Так, як працювати на даному генераторі? Заливаємо звичайний А дев'яносто п'ять бензин, заливаємо рідину, котру ви будете обробляти е, приміщення чи сади. Е, в інструкції написано, що не, не бажано заливати і в яких пропорціях не бажано заливати. Це вже ця інструкція. Так, як це працює? Е, залили бензин, прокачали, щоб появився бензин пухирці, як звичайний, звичайний принцип. Але якщо вже в нас є тут бензин, то перед першим запуском можна натиснути лише один раз, не більше. Я вам, я проведу зап-, запуск пізніше, але буде надто гучно, я вам розкажу деталі, бо потім я не зможу говорити. Так, завели, прогрілось п'ять, сім, десять секунд, перевели в позицію On, працюємо. Попрацювали, перевели в позицію Clean, очистка, тобто це в нас працює, е, генератор працює, але рідина вже не, не буде вилітати з труби. п'ять-сім секунд, коли вже в нас там, ну це видно буде на відео, е, не буде йти рідина. А рідина, а, а якщо рідина ще тим паче замішана з соляркою, з бензином, е, не з бензином, а з дизелем, то вона чітко видно е, її колір. Очистили, заглушили, але ще потім виключ-, вимкнули, щоб не створювати надмірний тиск в бакові, щоб не пошкодити бак. В такій послідовності. Дивимося. Вимкнено. Пухірець раз. Кнопка пуск. Все просто. Дані генератори завжди в наявності. Звертайтеся.